Слава Україні, друзі! Слава нашій гордій нації! Більше бавовни в довбаній федерації. Вам величезна подяка, що заходите на мій канал і допомагаєте мені наповнювати YouTube україномовним контентом. Адже повертати нашу мову – це все одно, що відвоювати окуповані території. Я заховалась трохи від вітру, і сьогодні, поки температура опускається до нуля і таких активних робіт в саду на городі немає, я все ж таки хочу розповісти вам результати вирощування бактеріальних препаратів і показати результати вирощування одного із е, грибних препаратів. Не дивлячись на те, що відео про біопрепарати не дуже заходить глядачам, я продовжую розповідати вам про них, про ці біопрепарати, про цих мікроорганізмів, тому що я впевнена і хочу впевнити вас у цьому, що майбутнє людства за біопрепаратами. Здоровішими будемо ми, наші діти, наші внуки, і земля наша не втратить родючість для багатьох поколінь. Тому я хочу показати вам, що це зовсім не важко, оскільки комерційні препарати досить дорогі, і вони, в принципі, частково обґрунтовано дорогі, бо виготовляти їх в лабораторних умовах, виділити в природі цей мікроорганізм, далі підібрати умови, коли він буде найкраще розмножуватися. А основне – це законсервувати його, щоб продати нам з вами, щоб його доставити, щоб він якийсь певний час існував в стабільному стані, це дуже складно. А коли ми виготовимо самі біопрепарат, нам не треба його консервувати, хоча зберігати ми його зможемо довго, і про це я теж вам розповім, можливо, в наступному відео, щоб це було коротше. Але спочатку хочу показати вам результати вирощування бактеріальних препаратів, бо і вони також є дуже корисними, є альтернативою багатьом хімічним засобам захисту рослин і дуже легко вирощуються, як ви могли побачити у тому відео, на яке буде тут посилання. Попереднє відео закінчилося на тому, що середовища поживні із посіяними на них бактеріями я розмістила на батарею опалення. Як казала вам, температура оптимальна для них двадцять два — тридцять градусів, найкраще двадцять шість — двадцять вісім, але такої температури, звичайно, в мене не було, то я їх трохи там прикривала ганчіркою, і тим не менше повільніше, але вони наростали. Через дві доби все це мало такий вигляд. Лепідоцид і бітоксибацилін наростають у товщі рідини, тому вони таки зразу стали трошки мутні і не утворювали ніякої плівки. А фітоцид, там, де була сінна паличка, а також універсальна суміш, там, де були азотобактерії, азотфіксуючі бактерії і фосформобілізуючі бактерії, вони були такі більш прозорі, але разом з тим зразу утворювали трошки осад. І ось лепідоцид ще через два дні, тобто на четверту добу, він трошки, як я вам вже казала, балований, і тому його треба було весь час збовтувати і додавати джерело кисню, пероксид водню.
Ось через, здається, сім днів така батарея банок мала вигляд. І дуже цікаво було подивитися на бактерії. Ось, бачите, азотфіксуючі бактерії і фосформобілізуючі стали утворювати плівку. Плівка ця утворюється завдяки тому, що вони нарощуються на межі з повітрям. Бо їм треба повітря, хоча вони такі баловані, як лепідоцид. Але плівочку таку утворюють, як і молочнокислі бактерії, коли ми з вами робили отой аналог Байкалу. Ось тут краще видно, бачите, плівочка така утворюється. Це означає, що дуже добре все наростає. Осад – це вже спори бактерій і відмерлі бактерії, тобто розчин наповнюється також продуктами їхньої життєдіяльності, які теж є дуже корисними. Хочу зауважити, що основною ознакою того, що у вас там все правильно росте, є відсутність бродіння, всякого булькання, газоутворення. Це означає, що дріжджі сюди не потрапили, ми гарно простерилізували все, а от кількість осаду збільшується, це значить, що збільшується кількість метаболітів, які теж мають захисну функцію для рослин. Ось лепідоцид так само, але зараз я здійсню один прийом, який посилить спороутворення. Я поміщаю, для прикладу, лепідоцид у воду, яка, ну, прямо шматком льоду, бачите, тут пляшка замороженої води, просто льодяна вода. І потрапляючи в такі несприятливі умови, бактерії зразу починають утворювати спори, вкриваються оболонками, щоб утворити спори. І це просто збільшить навіть стійкість цього препарату, хоча він буде доволі стійкий. І так, про зберігання я розкажу вам наступного разу. Тож, повертаюся до триходерми. Триходерма – це рід ґрунтових грибів, які об'єднує в собі багато видів. Про декілька з них я вже згадувала в попередніх відео. Ну і це ті, які найчастіше продаються у вигляді комерційних препаратів. <coughs> Це триходерма веріде, триходерма харцианум і триходерма лігнорум. Але їх значно більше і просто їх не ідентифікують для комерційного продажу. Ну, вистачає цих, ці вже технологія добування і вирощування цих видів гарно опанована, тому так. Тож, чому саме триходерма? Тому що триходерма має дуже позитивний вплив на рослини. По-перше, як багато інших грибів, триходерма стимулює ріст і розвиток рослин. Тобто це дуже гарний стимулятор. По-друге, триходерма є антагоністом багатьох патогенних організмів, мікроорганізмів, як бактерій, так і грибів. Це ми використовуємо для того, щоб боротися із хворобами рослин. Ну і ще одна функція триходерми – це деструкція. Тобто триходерма переробляє мертву органіку, при цьому мінералізує її, робить доступною елементи і макро, і мікро для рослин і в тому числі руйнує середовище існування патогенів. Наприклад, коли кукурудза зимує на полях, то скупчується дуже багато різноманітних патогенних мікроорганізмів, і фермери, які знаються на сучасних тенденціях науки, вони обробляють ось ці залишки кукурудзи на полях, обов'язково обробляють спеціальними біопрепаратами, ну, в тому числі препаратами триходерми. Одним словом, якщо ми з вами будемо рослини наші ем, обробляти препаратами триходерми, байдуже чи комерційними, чи виготовленими власноруч, ми таким чином знизимо оцей інфекційний фон на наших городах, ми будемо стимулювати наші рослини без застосування гормональних препаратів, разом з тим домагатися того, щоб рівновага у біоті нашого города не зміщувалася у бік патогенів. В цій маленькій екосистемі нашого города переважало те, що нам корисно. Один із способів відтворення вирощування триходерми, який я хочу вам показати, це триходерма на крохмалі. Оскільки цукор, глюкозу, фруктозу споживають різноманітні мікроорганізми, і перші, хто накинуться на цукор, це будуть дріжджі, то я беру крохмаль. Це в банці в мене крохмаль пересипаний. А крохмаль дріжджі не споживають, тому одразу ми ніби позбавимося конкуренції. Далі що нам потрібно для цього? Баночка з водою, банка попередньо гарно вимита, обдана кип'ятком. Хоча ми будемо її стерилізувати, ну але так, ніби так мені спокійніше. Тут двісті мілілітрів звичайної води з крана, холодна вода. До цієї води ми додамо дрібку солі. Дрібку, це, напевно, я і взяла забагато. Ну, будемо вважати, що це дрібка. Далі нам необхідно додати мінеральне добриво. Комплексне мінеральне добриво. У мене, як зазвичай, це Яра Кристалон тринадцять сорок тринадцять. Ви можете брати будь-яке. Якщо у вас рідке добриво, ви додаєте з розрахунку на кількість води. Ну, якщо там написано там ковпачок на літр, а ви будете брати сто мілілітрів, то вам треба взяти, відповідно, десяту частину. Добрива допускається, що було менше, але ні в якому разі не більше. Ось я відважила з розрахунку на двісті мілілітрів води, які в мене є в баночці. Ось це нуль цілих три десятих грама. Висипаємо сюди. І далі необхідно додати крохмаль. Кількість крохмалю не так важлива. Орієнтовно, ну, це в мене ложка десертна, ложка не столова така, трохи менша за столову. І ну, я буду додавати, напевно, зо дві ложки, бо необхідно, щоб врешті-решт у нас виявився такий густий-густий кисіль. От, гарно розбовтуємо. І далі нам необхідно У мікрохвилівці або у каструлі з водою довести до кипіння, щоб утворився густий клейстер, і далі двадцять хвилин його стерилізувати будь-яким доступним для вас способом. Коли вміст банки схолоне до кімнатної температури, заселяємо триходерму, ну, в кількості десь чайної ложки. Просто насипаємо на поверхню. Закриваємо кришкою і ставимо в тепле місце. Існує ще один спосіб вирощування триходерми, для якого нам треба банку з кришкою, наприклад, ось півлітрова. Також треба склянку води з розчиненою ложкою цукру, ложка столова, і кава. Спита кава висушена, для того, щоб не заводився там різноманітний пеніцил. Насипаємо каву у банку, скажімо, десь половину банки, бо я насипала трохи забагато, то мусила пізніше відсипати. Насипаємо півбанки кави і далі зволожуємо ось таким, такою солодкою водою, зволожуємо каву до якого ступеня, ну, щоб вода там не хлюпала, але кава була гарно вся зволожена. Це може піти туди приблизно мілілітрів сімдесят п'ять, на півбанки, можливо, п'ятдесят. І далі на поверхню знову ж таки висипаємо приблизно чайну ложку триходерми, так само закриваємо кришкою і так само ставимо у тепле місце. А тим часом триходерма на крохмалі росте, поступово наростає, наростає і от уже позеленіла. Це значить, що почалося спороутворення.
А тепер бонус для тих, хто додивився відео до кінця. Якщо у вас немає готового препарату триходерми, якогось триходерміну чи трихофіту, але поблизу є ліс або ось так, як у мене пеньок. Виполола бур'ян біля пенька і виявилося, що на цьому пеньку поселився трутовик. Це неймовірне таке природне джерело триходерми. Якщо ви в лісі наберете таких трутовиків, то далі вам не складе труднощів приготувати триходерму. Трутовики треба полити дощовою водою, і далі, коли вони, коли вода стече, вони просто будуть такі зволожені, Їх вкладаєте у поліетиленовий пакет, пакет зав'язуєте і кладете десь, ну, якесь таке трошки більш-менш тепле місце. Е, ну, думаю, в будинку, зараз в будинку, або якщо у вас є теплиця, в теплиці, ну, десь так, щоб було е, тепло, щоб процес відбувся швидше. І можете спостерігати. І буде такий розгул триходерми. Ви побачите, як пакет ваш позеленіє, вміст пакета, я маю на увазі, позеленіє.
У відкритих джерелах є результати досліджень, які свідчать про те, що на одному такому трутовику може одночасно перебувати кілька видів триходерми, і три, навіть п'ять, і причому кожна з них має свої особливості. Хтось навіть здатен ем, руйнувати хітин, а це означає, що може руйнувати якісь оболонки, скажімо, личинок комах, хоча для триходерми це не основна функція. Але головне, про що свідчать результати досліджень, що такі дикі види триходерми, вони набагато більш активніші. І справа лише в тому, чи захочете ви, ну, трошки заморочитися і трошки почекати. Бо наростання триходерми ось такої із трутовиків, воно триватиме приблизно три тижні, якщо температура буде така, скажімо, плюс вісімнадцять-двадцять, ну, в приміщенні, або коли це буде влітку на вулиці, в вологому, вологій камері, тобто в пакеті, триходерма дуже гарно наросте і можна, якщо цих трутовиків у вас буде багато, просто їх подрібнити і просто їх насипати, скажімо, у лунки, коли будете висаджувати чи висівати, чи висаджувати розсадою огірки, або ж висаджувати розсаду помідорів. Ну, і в ґрунт під будь-які рослини можна додавати, а можна використати для посіву і будь-яким способом виростити препарати. Тобто є можливість широко використовувати триходерму і вам самим пересвідчитися у тому, наскільки це нескладно і наскільки це краще для природи, і краще для нашого з вами здоров'я, і краще для е, майбутніх поколінь. Тому я <laughs> наполегливо буду і надалі викладати матеріали про біопрепарати, хоча вони не користуються популярністю у глядачів, але ж вода камінь точить, і, думаю, моя така наполегливість колись дасть якісь результати. А вам я дякую за перегляд і нагадую, щоб ви не забували допомагати Збройним силам України. Гарних вам врожаїв!